Сереж, ну по слову, дай я тобі поясню, ти мене не почув.
Ніхто не будувався, да. Не почув.
Дивись, ти прийшов, там хтось будується.
Ні, так дивіться, я отримав, да? Отримав 10, ну там 20. Не, Не почув.
Сереж, ти мене не почув. За межами твоєї вулиці, що, землі нема?
Є земля.
Ну, що заважає?
Ні, зрозуміло. А якщо це в межах, от в межах, наприклад, в межах села, Ну там села чи там в місті.
Чого межах? Так а я ж тобі кажу, я ж тобі задаю питання не в межах села, я тобі в межах вулиці. Є місця? Далі, в ліс, туди, в огород чи ще куди.
Ні, так я почав будуватися, приходить чоловік, і в нього такий державний акт на землю. Ну просто він не будувався.
Ага.
Не почув, не почув.
Я тобі ще раз, я думала, ти мене зрозумів.
Ні.
Ну прийшов він.
Я тоже не понимаю.
Так.
А ти кажеш, що там в кінці вулиці ще є кусочок займає і будує.
Ну,
Тобі це не треба.
Ні, так він... Ні.
Так это его.
Ось де його, намальовано.
Ну, в нього ж воно
Ну що? Ну, я тобі ще раз кажу.
Ну что?
Намальоване його.
Так підожди, ти мені показуєш Дудирицька, коли заснована міська рада. Тебе є відповідь?
То есть еще с ним придется там это, то тогда ты шо?
Да. Не, подожди.
В селе ж тогда они там вообще, я не знаю, ну это самое, ночью хату спалят.
Сережа, підожди, не спалять.
Хату спалят, ну молодец, ты правильно сказал, кстати.
Вони Ні,
Сережа, это местный пришел?
А?
ні, Сережа.
Местный пришел.
Не, вообще, вот я говорю, что я, допустим, в селе.
Дайте мені сказати. Ну, я вас дуже прошу, у мене вже сил немає голосу.
Ну, да, Ну, ми не зрозуміли. Ми з ним не зрозуміли.
Я зрозуміла, що ви не зрозуміли.
Так, кажіть.
І ще раз.
Так.
Значить, дивись, ти маєш право на будь-яку земельну ділянку, будь-де ти вже власник, без цього папірця.
Я знаю.
Так.
Значить, ти приходиш, є кусок землі, починаєш будуватися, оцей приходить.
Я знаю.
Да?
Да, приходить за таким, що
Да.
А ти кажеш.
іменно ця земельна ділянка.
Значить, якби це міська рада була Київська міська рада, ти б сказав, 92-й рік, до побачення, йди в туалет.
Да. Зрозуміло.
А вон там, отам земельна ділянка, якщо ти усвідомиш, будуйся, скільки тобі хочеться. Розумієш? І це не то, що вони тобі скажуть місцеві, вони скажуть, ніфіга собі, хіба це так можна? Так моєму сину, доньки, я ж знаю, які проблеми в селі. Нікому землі не дають. Ти глянь, який розумний, зараз і ми це зробимо. І всі будуть землею. У всіх на заборі написано. Ну, яка різниця, що у тебе написано, що тут земельна ділянка, а побудуєшся в іншому місці? Я ж тобі за це і кажу. Тебе ще усвідомлення цього немає.
Не понял. Ніфіга не понял.
Нет, так то же самое прийти, например, на его же земельный участок, у него тоже документы, я скажу, я хочу, я ее
Я не
Та у нас документ, Конституція всіх.
впервые ее заметил. Так при чем тут я приду, скажу,
Дивіться, а
ще
Сережа, я первый заметил эту земельный участок.
Стоп, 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 стоп. Іриночка, дивіться. Я купив земельну ділянку.
То в мене навмисно так.
Дивіться, я купив земельну ділянку, так? У мене є, ну, так як у мене було. Я в один рік купив.
А на що ти її купив?
Стоп. У мене, ну тому що купив.
Давай почнемо.
Дивіться, я купив, да, я Купив. Прийшов, ну, купив, да.
Не судився.
У мене не було грошей, щоб будуватися. Я в село не їздив.
А могли
Да? На наступний рік я приїжджаю, щоб будуватися, в мене стоїть паркан і недобудований вже будинок. Я приходжу, кажу: "Ти що робиш?"
Спасибо.
Він каже, Он там, ну, рядом.
Приходишь, говоришь, спасибо.
Да.
Я говорю: "Так а я ж купил его".
Ну,
А он мне говорит: "Иди з цим папірцом".
Ну да, да.
Да, а він піде в суд, а там 92-й рік і все з того витікаюче. А ми ж все одно до того рухаємося. Розумієш?
Не, ну я б не обиделся, я
Да он придет в суд, и ему скажут, что это его земельный участок, а он ему сам собственной инициативой побудувал дом.
А він прийде в суд, а він прийде в суд, а Сережа запитає указ про утворення суду і все інше, як у мене.
Вот что он ему скажет. Для того, чтобы 92-го надо, для того, чтобы с 92-го его не существовало, надо сначала пойти в суд и отменить регистрацию или что-то.
Та що ж відміняти, чого немає по Конституції.
А він не буде ходити, це правильно.
По Конституції нічого немає.
Тут интересный вопрос.
Ну, так суд не примет, так они все так будут.
Если начинать эту движуху, то я же говорю, что просто в селе, в селе вот просто
Я почну її.
Ні, так Да.
придут и спалят. В селе придут, люди соберутся и скажут,
Не Сереж, ти що говориш? А тобі треба.
Да, і хату спалять.
Та не треба ля-ля мені. І ще раз вам кажу, в селах, де ми були, от всі кажуть, У мене дитина, у мене там онук, немає можливості отримати 10 соток, ми тут живемо, щоб побудувати хату.
Дурнів нема.
Римочка, в Дударкові дивіться, В Дударкові це перше село, чому ми там купили, де председатель зробив хитро.
А ти роз'яснювальну роботу проводиш.
Він усі п'ять земельних ділянок роздав. Але знаєте, як він роздав? Там в земельному кодексі написано, що до 12 соток, до 2 гектарів, до 10 соток.
Він менше просто дав,
А він взяв там, де, там, де 10 соток, він
Кусок себе оставил, да?
Він дав 8 чи 5
5 соток дав.
Ну, зрозуміло, зрозуміло.
чи 6.
Все, остачу землі, ну, все нормально.
Всім хватило.
Зараз у всіх, всі своє право втратили. А половину землі з усього села.
Правильно, так а подумай тепер, на що половину землі.
Председатель- Як що?
Не для председателя, Сережа, а для отої всієї іншої України, яка захоче приїхати і бути в тому селі по 5 земельних ділянок.
Ну, значить, у нас краще, у нас тоді не спалять, бо вже всі отримали.
Так ти ж скажеш, ви отримали, а я ж теж вместе з вами.
Рима, ну ви ж розумієте, все, що ви кажете, може бути зроблено. Дуже
Сережа, так я так і зроблю.
Ну, добре.
Я ж нічого не кажу того, що не роблю.
В принципі,
Бляха-муха.
Поняв?
це має сенс. В принципі, мені треба.